Отак до соска, типу, розганяти молоко. Ну, масувати легесенько. Отак ми вставали. Тут скло везде. Прекрасний вибір. А ще, блін, Коля на рибалці з хлопцями.
Еля принесла з Лаурою для кормління от така одівачка.
Ложила тільки ось холодний листок капусти, він і в мене зараз лежить. Всім добрий день, якщо він добрий. У мене він не дуже. Тому що, може, ви в минулому влозі побачили, що як я вийшла з нігтів, я казала Колі, що у мене дуже болить одна цицюха. Я не знаю взагалі як. Перед тим, як іти на нігті, е- я покормила малого. І він так ссав цицьку, що мені було боляче. Мені навіть так не було боляче, коли е, перші рази він там ссав, сосок болів. А то саме в цицьки мені аж пекло, як він ссав. Я сиділа на нігтях час сорок десь, можливо, ну да, час сорок десь. І мені цілий час боліла е, цицька. Ми приїхали додому, вона мені знову боліла. Я думаю, добре, зараз покормлю і стане легше. Я покормила, ніфіга легше не стало. А, я давай чат джі пі ті, я почала хвилюватися, щоб це не мастит і так далі, бо вона стала бути гарячою, і у мене така якийсь зноб почався, у мене так все почало ламати, спина боліти, ноги ватніти. До нас прийшли Маріна з Андрієм, з Тьомою, але, щоб ви поняли, я посиділа півгодини, я кажу, вибачте, я піду дитину вкладати і сама ляжу, бо мені наскільки було фігово. Температури у мене не було, у мене просто боліла е- цицюха і була гаряча, затвердінь ніяких там не було, почервонінь не було, як при маститі, молоко із цицюхи нормально іде. І я давай чат джі пі ті, що робити і так далі. В общем, чат джі пі ті сказав, що у мене, скоріше за все, всього починається мастит, чи якось воно там називається. Ну, в общем, зразу застой молока, чого немає, бо я завжди кормлю по очереді з одної, з другої цицюхи, іноді, наприклад, з одної і з другої в одне кормління. Такого ніколи не було, в мене груди не болять, вже восстановилися нормально приход молока, цицьки не наливаються і так далі, такого нічого немає. І я така думаю, блін, чого б це? Ніде мене не протягнуло, нічого, щоб там мастит, знаєте, типу, чи щось. Я не прохолола.
Ніде, все нормально. Просто мені болить так, як вдарена цицюха. Е, я малого уложила десь, можливо, около, ой, як хорошо, пів дев'ятого. Я е, вийшла сюди, мені трошечки ніби як полегшало. Я запиталася чата джі пі ті, чи можна ход- ложити щось холодне. Е, типу так, чат джі пі ті мені сказав так: коли кормиш із, вер... із низу, отак до соска, типу, розганяти молоко, ну, масувати легесенько, коли дитина їсть. Я це робила. Е, потім, е, перед тим, як вигодовувати, треба чимось теп... щось тепле. Щось тепле е, положити, це допомагає розкритися молочним е, протокам, чи як вони. І потім, як е, покормити, можна приложити або холодне полотенце, або холодний е, листок капусти. День добрий, хто там зригнув? Ой, скажу так, тепле я не ложила, ложила тільки ось холодний листок капусти, він і в мене зараз лежить. Я випила парацетамол на ніч, проснулася вночі, мені е, ну, оцей весь стан, типу, такий пройшов, що ломота, да, тіла. Але я лежала на спині, і мені було страшно торкнутися своїх грудей, е, ну, а саме одної, да, в якої у мене це все почалося, це ліва сторона. Е, і от я її торкаюсь, вона вже не гаряча, е, але я її коли отак трогаю, да, е, мені болить, так, так як ніби хтось мене вдарив там. А, я встала ще, напевно, в чотири чи п'ять часов, знову випила парацетамол, бо мене знову почало ламати чи щось такого. Е, плюс чат джі пі ті сказав мені, що коли починаю вигодовувати, треба е, кормити починати завжди з тієї цицюні, що болить. І плюс е, треба так дитину положити, щоб підборіддя е, було е, в ту сторону, де болить. Тобто, як я його завжди отак кормлю на цю цицюню, да, що голова так, то мені треба навпаки було. Благо, плюс, що великі є груди, <laughs> що я можу на цю сторону і так повернутися трошки йому дати, бо так з-під запаху мені не дуже зручно його кормити. Я почала, ну, звісно, що хвилюватися. Я постійно міряла температуру, чи в мене нема температури. І я переживала, щоб це, не дай Боже, не був мастит, бо, ну, по-перше, типу, це геморой страшний. По-друге, я хочу продовжувати годувати малого е, молоком, да? Але Найбільше, що мене лякало, що оце воно болить, різать, будуть масувати. Понятно, що я там вопроси різні задавала чату джі пі ті, і він постійно путався, чи в мене мастит, чи в мене застой молока. Ну не може бути застой молока, ну не може, бо я покормила його півтретього, да, і в мене почала цицька боліти. А оцей весь до півтретього я його кормила одну, другу, одну, другу, так як завжди, все так, як завжди. От, потім я почала описувати, що в мене нема ні затвердіння, я почала трогати цю, блін, нормальну цицюху і тую, нормально, просто воно гаряче, почервонінь ніяких немає, нічого немає, просто болить е, цицюха. Ну і чат джі пі ті мені написав, що взагалі може бути таке, що, наприклад, дитина коли їсть, чи рукою вдарити, чи ногою вдарити, да, чи так обільно ссати молоко, що якби м, оцю молочну железу, е, не знаю, чи можна так сказати, надірвати, да? Чи розтягнути, а просто розказую своїми словами. Коли я кормила малого, і дійсно мені було дуже боляче, він якось так лежав, ну я його положила, він був одягнутий, на тій подушці кормила, і він так ссав молоко, як ніби, от знаєте, в живу рану от отак торкаєшся. От воно так мені було дуже боляче, дуже пекло, коли він мені ссав молоко. Я його, я його пару разів так забрала груди, бо у мене, коли я тільки почала в роддомі вигодовувати його, от так було боляче, ніби він сосок неправильно запхав до рота. От так мені боліло. І от після того почалося воно боліти. Тобто я е, дуже хвилювалася, щоб в мене не почався мастит, звісно, що, бо я не знаю, що це таке, і це мене дуже лякає. Але е, я е, ну, розуміла, що це все почалося після того, як він поїв молоко. І от чат джі пі ті видвинув мені цю версію, типу, що може бути таке, що він там, як типа, надірвав зв'язку якусь, ну я не знаю, чи так можна сказати правильно, і е, мені почало так сильно боліти, бляха. І от я встала з утра, я роблю рекомендації чата джі пі ті, от тільки що я перед вигодовуванням я положила, намочила теплою водою тряпкою, положила тряпку теп з теплою водою на п'ять хвилин, потім покормила його, потім положила листочок. Що таке?
І от вона е, мені не гаряча, стан мій вже нормальний, мене не вовтузить. Да? Цицька така, ну, не гаряча, але тепліша обичної. Але мені отак, коли дитина лежить, мені злегку болить груди. І коли я отак трогаю з одної сторони і з другої, мені теж болить. А ще, типу, дуже вагома штука, да? Е, як, наприклад, всім привітики, у нас розбилася кружка. <laughs> Бляха, я тільки про сьогодні про це подумала, щоб не розбилася кружка. Про що я? Про те, що е, як в роддомі було, і як, наприклад, були приходи молока перві, да, е, то груди наливалися. І коли дитина їла груди, або я відсмоктувала молоко отсосом груди, мені ставало легше. А тут такого полегшення немає. Просто болить як е, якийсь удар чи розтяження просто в груді, всередині. Така ситуація. А ще, блін, Коля на рибалці з хлопцями. Я розумію, що це була рибалка, фіг знає коли запланована. Е, да? Е, вони планували її більше, ніж як за місяць. Але тут така ситуація, звісно. Коля мені каже з утра, і що, як твоє самопочуття? Я кажу, ну мені болить, болить. Ну все, він що робить? <laughs> Просто збирається і їде на рибу. Чоловіки, да? Я дванадцять хвилин не записувала, а потім зрозуміла, що воно е, далі на паузі поставилось. Отак ми вставали. Тут скло везде. Прекрасний вибір. Тут вода просто в тій чашці стояла. Триндець. Добре, що мені там коротко про те, що не записало. Не записало те, що е, я е, попитала, чи можна йодом сіточку зробити. Чат джі пі ті сказав ні, тому що е, через шкіру йод війде в грудне молоко. І що таке? І тоді малий, як буде ссати цицюху, що таке? То м, може йод йому із молоком попасти в організм, і це буде йому дуже шкідливо на щитовидну залізу. Потім Потім що? Мама каже, оцет із водою. Ну, блін, не аж така ситуація, я не знаю, чи можна, а я прикладую капусту холодну з холодильника, і то не часто, бо боюся застудити груди. Ну, це допомагає. Ну, типу, хоча набряків у мене немає. Ні набряка нема, ні почервоніння, нічого. Просто таке відчуття, якби просто, ну, щось там не так пішло. От, е- щось там натягнулося, або надірвалося, або, ну, не знаю, от таке якесь розтяження в цицьки, от таке відчуття, або якийсь удар у груди був. От, а вчора, е- вибачаюсь, звісно, перед Маріною і Андрієм, типу, що я пішла, але мені було дуже-дуже погано. І я розуміла, що мені цілий день гляді... цілу ніч ще дитину глядіти. От, але це було не так страшно, а страшно було то, що я дуже хвилювалася за свої груди. Щоб у мене, не дай Боже, був не мастит. Не хочеться ні знімати, не хочеться нічого, бо сил немає. Ну, хоча самопочуття, я ж повторююсь, нормальне, але просто сама ситуація така, як дитину я держу на цю сторону, де в мене болить ця цицюха, мені, ну, відчувається боляче. От. Дивлюся на оце все і розумію, що прибирати ж то це мені. А я про це просто подумала сьогодні, що, блін, хоч би не розгатити чашку. Капець. І стірка в мене постирала. Ой, блін. А все із-за того, що я різко здвигнула оцей столик.
Еля принесла з Лаурою для кормління от така одівачка. І е, ось такий бодік один і ось такий бодік два. Ну, клас.
Дякую велике, да, сину? І ще плюс один подарочний пакет. <laughs> Ну, йому інтересно. Почуваюся так собі. Вечір починає мордувати мене. Попросила учительку ібупрофен купити, то зараз мені привезе, я вип'ю. Бо я пила вчора парацетамол, почитала, що ібупрофен теж можна, і учителька питала, коротше, в аптеці то можна, тільки там, е, якщо випити, покормити дитину і потім випити, щоб там дві години чи три не кормити дитину. Постаратися.
Хвилююся, переживаю, звісно, що. Бо, ну, груди одна в мене отута. Отут така легко червоненька пляма, і вона гаряча. І переживаю, звісно, що щоб це не якийсь там мастит. Але, звісно, хвилююся, таке всередині хвилювання, що капець. Нічого мені не мило.